Друзям та гостям мого каналу всім привіт! Сьогодні, друзі, трошки працюємо. Навісили кінного копачика такого. Зараз вам трошки розкажу, покажу. Навішали на такий тракторець. Тракторець тут такий на базі Т-25 з двигуном Д-21. Власник тракторця Богдан. Зараз покажу, як вийшло навісити. Ось отак вийшло навісити. Рамочку таку зробили, розшили такими косинчиками його. Хто бачив, може, в мене на каналі такого копачика, я його трошки наче навісив. У мене, виходить, оці косинчики йшли сюди. А тут я оставив гребінку, бо я в себе гребінку викинув. Тут оставили, щоб гребінка регулювалась. Так. Ну так, попробуємо зробити. Повикидали такі втулки, тут стояли чаунні. Їх повикидали, повкидали сюди желізні, щоб можна було поприварувати. Поробили так, ну, пластинки поприварували і прикручуємо. Поприкручували, щоб можна було розібрати, в случаї чого. Так само і з цієї сторони тут. Ці трошки так під углом положили ці пластинки, де кріпляться. Ну так, більш-менш. Бачите, гребінка осталася. Бо в мене вийшло, гребінку я цю повністю викинув, приварив таку пластинку, ось таку, з дирками, і на дирках воно регулюється. І виходить, ще воно тримається на цьому кріпленні. А це кріплення чавунне. І виходить, у мене воно було раз лопнуло. То я, звісно, зготовив таке желізне кріплення на три болтики, ну, на два болтики і на цю тягу. Тоді вже все нормально. Так вийшло. Ну, так вийшло непогано. Вроді навісити. Тут був такий вал через усе, бачите, проточений під шарики, так було. Вала приварив вала, рамка з угольників, вухо взагалі з хрестовинки таке приварили. Даже не знаю, з якогось кардана, з чого. Ну так. Отак вийшло навісити копачика. Ну, доволі мені подобається ним копати. Для себе копати. Взагалі дуже, дуже подобається. Так що, якось так. І думаю, звісно, покажемо в дальнішому, може, як він копає, цей копачик. Будемо настроювати його. Ще, звісно, ми будемо тут міняти ось Ці лопасті треба поміняти, бо деякі ось, деяких нема, поломило, десь копали в нагрузці. Десь, мабуть, земля дуже тверда була. То будемо замінювати. Поміняємо, мабуть, тут ще, ну, нігрол поміняємо. Ну, доведемо його до ладу вже до кінця, до нормального стану. Встановимо ножика і будемо пробувати. Звісно, у нас зараз дуже погода паршива. Не було як знімати, бо дощ йшов. А це вже навісили, та й думаю, зніму таке коротеньке невеличке відео. Так що, отак. Кому сподобалось таке відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ну і всім пока!